Про О С Б Б від А і до Я. Голова одного із найуспішніших об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Львова дає майстер-клас. Краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Львів'яни із різних районів міста з'їхалися на вулицю Хмільову.
Які переваги є О С Б Б перед ЖЕКами? От перед ЖЕКом що?
Е, Переваги в тому, що кошти, які спрямовують мешканці за квартирну плату, залишаються в них на обслуговування. Тобто вони самі керують цими коштами, вони спрямовують ті кошти, самі вирішують, куди їх спрямувати першочергово.
Цей будинок входить в асоціацію О С Б Б «Галичина». Мешканці тут вже давно самі собі господарі. А якщо треба щось полагодити, завжди знайдуться хороші майстри, які зроблять усе вчасно та якісно. Кажуть, назад дороги вже немає.
Ми живемо тут вісім років тільки в цьому будинку. До того я жила в такому будинку по Городоцькій, який належав до ЖЕКу. Це є небо і земля. Ми, бачите, поміняли вікна пластикові на сходовій клітці. Нас вже відремонтували за вісім років нове е, покриття вже на стилі, бруківка, все набагато краще, з опаленням краще. Ми платимо трошечки дешевше на, за квартплату.
У громадській організації «САМОПОМІЧ» наголошують, такі майстер-класи голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків проводять раз на місяць. Львів'яни все більше цікавляться О С Б Б, бо ще немає жодного будинку, який би пожалкував, що відмовився від послуг Л К П.
А звернення по створенню О С Б Б – це в нас є щоденні звернення. Ми переконуємо людей, що все-таки переваги, які переваги О С Б Б перед Ж Б К і перед, а тим більше перед Л К П. І люди не тільки хочуть чути нашу інформацію в нашому офісі і коли ми до них виїжджаємо, а люди хочуть приїхати на місце і подивитися все своїми очима реально. Чи які переваги, подивитися на цей будинок і подивитися слідуючий будинок Л К П, це відразу видно візуально, навіть і без коментарів.
Мешканці вже близько півтисячі будинків Львова назавжди забули про сварки з жеківцями, брудні під'їзди, темні сходові клітки і несправні ліфти. Та страх нового зупиняє багатьох.
Вони чомусь лякаються, бояться змін. Це, це дуже, я рахую, оті от зміни вони потрібні, бо вони якраз стають господарі своїх грошей і вони нікуди вже не йдуть. Під контролем кожна копійка. Звітності, звітності і звітності.
Голови О С Б Б переконують, створювати нові об'єднання потрібно. Однак спершу треба впевнитися, чи є у вашому будинку люди, які готові і вдень, і вночі відстоювати права його мешканців, і чи самі люди до цього готові.
Ну, у нас люди все бачать в розових окулярах, а коли їх знімуть, тоді виникають всі проблеми. Чомусь тоді люди думають, що всі проблеми – це є проблеми голів О С Б Б. Це є проблеми всіх мешканців. Любе питання, яке треба рішати, треба рішати іменно з допомогою мешканців. Один голова О С Б Б не зробить нічого.
І хоча створення О С Б Б справа непроста, зате вигідна. Юридичну допомогу у створенні об'єднання завжди раді надати у громадській організації «САМОПОМІЧ».